Ну нарешті довгоочікувана «Чайка» полетіла. Нову автостанцію, через яку вдень проїжджатиме понад три сотні маршруток, урочисто ввели в експлуатацію. Тут є чим пишатись, в один голос кажуть і чиновники, і інвестори. За минулий рік це єдина в Україні автостанція, яка зроблена повністю за європейським зразком. За це вона отримала від столичної атестаційної комісії найвищий перший клас.
Здесь есть зал для ожидания, есть телевизоры, есть кафе, очень удобные кассы. А главное, что здесь есть все условия для отдыха водителя. И вы увидите и комнату для отдыха водителей, и душевую. То есть водители, которые на дальних маршрутах работают, они вполне могут между рейсами отдохнуть полноценно.
«Чайка» обійшлась інвесторам у десять мільйонів гривень. Водії всім задоволені, кажуть, тут і справді все нове і зручне. Зауважень до автостанції європейського зразка майже немає.
Місце для стоянки, якщо ці бордюрки не оберуться, це зимою теж, тому що тут автобусів буде дуже багато і десь поставити на відстій буде трошки незручно. Ну, а так, поживемо, побачимо.
Різні думки з приводу нового місця відправлення та прибуття у пасажирів.
Бо там вже дуже тісно було, вже на тому одному вокзалі. Так що будемо надіятися, що все, що робиться, то для нас, для людей, для кращого.
Нам треба їхати в село, а ми сидимо вже дві години. Сказали, через п'ятнадцять минут поїде, а вже пройшла година.
Найближчим часом усе стане на свої місця, кажуть фахівці, адже починати завжди непросто. Поки що з автостанції «Чайка» відправляються автобуси у Костопільському та Березнівському напрямках. Втім, протягом місяця, прогнозують чиновники, звідси їхатимуть маршрутки й в інші куточки півночі області. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».